Ось перед вами токарний верстак моделі шістнадцять У нуль чотири П. Він в основному використовується для учбових цілей. Верстак може обробляти деталі, які обертаються і мають малі розміри. Принципової різниці між цим верстатом та великим немає. Но деякі конструктивні розліччя є. Тут ми можемо бачити, як виглядає відкрита гітара. Ось гітара, яка передає крутящий момент для елементів верстата. Тут є на кришці є, е, таблиця подач для нарізання різьби. Регулювання швидкості шпінделя робиться за допомогою е, рукояті, а також переключення двох позицій, які дозволяють робити так зване ділення швидкостей. Включення обертів шпінделя робиться за допомогою цих двох кнопок. Одна кнопка включає робочий рух, а друга реверсивний, а червона кнопка все вимикає. Це коробка передач для автоматичного нарізання різьби. Тут переключають і можна нарізати різьбу. Рукоятки супорта е, такі ж самі, як і на великому м, верстаті. Держатель для резців теж чотирьохпозиційний. Це мала рукоять подачі регулювання. Це подача поперечна. Бачите, поперечна подача. На неї також є лімб, ви бачите, і ціна ділення на ньому дві сотих міліметра. Це продольна подача, а це включення автоматичної передачі. Ось. Це задня бабка. Також вона з фіксації. Це патрон верстата. Це патрон верстата. Ви бачите, він закритий кожухом для безпеки. Патрон має трьохкулачковий, самоцентрируючий. Зажим виконується за рахунок трьохгранного ключа. Треба сказати, що в цьому верстаті сквозний шпіндель. Ось бачите, шпіндель, він сквозний. Коли отак відкрита кришка гітари, можна вставити довгу заготовку, яка дозволяє з цієї заготовки робити деталі. Декілька деталей. Все, дякую за увагу.